Вправа 614. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз зліва і справа, розкриваємо дужки. Ну а тоді подивимося, чи ліва частина у нас дорівнює правій. Отже, m-3 спочатку множимо на m, то ми записуємо, що m буде, що множиться на m, додати і відняти 3 це додати мінус 3, мінус 3 ми також множимо на m. Потім m-3 множимо на 7, то це буде додати m, що множиться на 7, додати і мінус 3 ми множимо на 7. Ну і відняти 10 має дорівнювати. M плюс 8 множимо спочатку на m, то це буде m, що множиться на m, додати 8, що множиться на m. Далі m плюс 8 множимо на мінус 4, то ми пишемо плюс m помножити на мінус 4, додати і 8 множимо на мінус 4. Так, і додати 1. Є. Ну що ж, виконуємо множення. M помножити на m це буде m у квадраті. Мінус 3 помножити на m це буде мінус 3m. M помножити на 7 це буде плюс 7m. Мінус 3 помножити на 7 це буде мінус 21. Відняти 10 це дорівнює. M помножити на m це буде m у квадраті. Плюс 8 помножити на m це буде 8m. Плюс m помножити на мінус 4 це буде мінус 4m. І 8 помножити на мінус 4 це буде мінус 32. І плюс 1. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тут у нас є мінус 3m і плюс 7m. Тут у нас є мінус 21 і є мінус 10. Ну а справа у нас є 8m і мінус 4m, а також числа є мінус 32 і плюс 1. Ну що ж, вийде тоді m у квадраті. Мінус 3m плюс 7m це буде плюс 4m. Мінус 21 мінус 10 це буде мінус 31. І це дорівнює. Отже, у нас вийде m у квадраті. Далі 8m мінус 4m це буде плюс 4m. І мінус 32 плюс 1 це буде мінус 31. Ну що ж, у нас вийшла вираз однаковий зліва і справа, ми отримали тотожність. Тобто виходить, що ми довели тотожність, що у нас вираз зліва дорівнює справа. Отже, записуємо тоді. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа, щоб довести тотожність. 2х мінус 1 множимо на 3х, то ми записуємо, що 2х ми множимо на 3х. Потім мінус 1 це додати мінус 1, то ми пишемо додати мінус 1. Ми також множимо на 3х. Далі 2х мінус 1 множимо на 5, то ми пишемо плюс 2х ми множимо на 5. Додати І мінус 1 ми також множимо на 5 і плюс 9х. Це дорівнює. 3х мінус 1 ми множимо на 2х спочатку. Це буде 3х, що множиться на 2х. Потім додати мінус 1 ми також множимо на 2х. 3х мінус 1 множимо на 5, це буде плюс 3х помножити на 5. Додати мінус 1 ми множимо на 5 і плюс 3х. Є? Ну що ж, 2х множимо на 3х, це буде 6, х на х це буде х у квадраті. Мінус 1 помножити на 3х це буде мінус 3х. 2х помножити на 5 це буде плюс 10х. Мінус 1 помножити на 5 це буде мінус 5. І плюс 9х. Це дорівнює. Справа 3х помножити на 2х це буде 6х у квадраті. Мінус 1 помножити на 2х це буде мінус 2х. 3х помножити на 5 це буде плюс 15х. Мінус 1 помножити на 5 це буде мінус 5. І плюс 3х. Є. Зводимо подібні доданки. Це мінус 3х плюс 10х і 9х. Ну і справа є подібні доданки. Це мінус 2х плюс 15х і плюс 3х. Ну що ж, записуємо 6х у квадраті без змін. Так, 10х плюс 9х. Це буде 19х. Відняти 3х. Це буде 16х плюс 16х мінус 5 залишається дорівнює. Справа 6х у квадраті. Мінус 2х плюс 3х це буде 1х, і плюс 15х це буде 16х. Пишемо плюс 16х. І залишається мінус 5. Є. Ну що ж, ми бачимо знову зліва і справа у нас однаковий вираз, тобто ми отримали тотожність. Можемо записати тоді, що тотожність доведено. Тотожність доведено. Є.